Шановні друзі, ми починаємо з вами читання Достоєвського з його найбільш відомого, мабуть, твору, який називається «Брати Карамазови». Це майже платоновська річ. Платон розділяв душу людську на три частини – страсна, раціональна і тваринна. І три брати Карамазових представляють ті самі сторони людської натури. Раціональний Іван, дуже набожний світлий Олексій і безумний третій братець, який вплутається в кримінальну історію, відомий страстями. Достоєвський так плотно, густо і смачно пакує цю історію, зав'язуючи її на, на дуже складні людські відносини, на родинні відносини, на відносини чисто кримінальні, жінки, які конкурують між собою. Взагалі, щоб не спойлерити, там закручується така історія, що, що ідеї основні, які там в цьому творі, а це ідеї красоти, свободи волі, свободи вибору, розп'ятості людської душі і натури між добром і злом, між красотою та потворністю, між Богом та дьяволом, вони набувають величезної сили і справляють справжнє очищуюче, якщо правильно читати, враження на наші власні душі. Вважається, що Достоєвський – це мрак, Достоєвський – це декаданс, Достоєвський – це колупання в якихось там ницих частинах людської натури, але насправді, насправді, якщо його правильно читати, то наші душі здатні і мізки отримати свідомість величезне зростання. Просто тому, що людина не може піднятися вверх, доки вона не вивчила свої корені, свою тінь. Поєднання художньої, психологічної, релігійної, духовної, емоційної сили в, творах, в цьому творі майже не перевершене. Це найбільш, один із найбільш, а внутрішня вставка, легенда про великого інквізитора, це, мабуть, найбільш спірна, найбільш дискутуєма і найбільш потужна частина взагалі світової, світової літератури. Я вас запрошую щиро на читання братів Карамазових, і ви ніколи не будете попередніми після цього пропитання. Ви станете набагато, набагато світліше, чистіше і сильніше самих себе. Я практично впевнений. Приходьте.